Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що молдовани набагато розумніші, ніж українці, на мою думку. Тому що молдовани двічі поспіль обрали демократію, обрали європейський вибір, повністю прокотивши популізм. Вчора був присутній на зустрічі з Порошенком, і він теж казав, що молдовани чітко зробили свій вибір. Вони прокотили популізм. Мало того, <clears throat> популістична партія, яка там була, тобто аналог «Слуг народу», набрав всього-навсього 6%. 6, а в нас 73. Є різниця, правильно, є. Так що вони обрали двічі поспіль. Не один раз, як Україна, як українці, а двічі, прекрасно розуміючи наслідки свого вибору і можливі, скажімо так, негативні наслідки, якщо вони оберуть таких, як Зеленський, Слуга народу, чи Додона, що ще краще. Ну, аж обідно трошки стає, тобто різниця 73% у нас і 6% в Молдові. Там теж використовувався TikTok, соцмережі, популістичні вислови, там, у них, звісно, немає цього «зійдемося посередині», але я думаю, щось приблизно таке і було. Що зійдемося посередині там і так далі. Оці обіцянки, цяцянки і тому подібне. Але молдавани красавчики, вони не клюнули на це. На відміну від нас. Ми, ну, українці, дуже сильно клюнули і тепер маємо негативні, максимально негативні наслідки. Лінія розграничення в голові і так далі, і так далі. Ну, тепер у всіх дій є свій наслідок. Є свої наслідки у своїх дій, у кожних дій. І кожен народ має це розуміти. І знову ж таки, молдавани це зрозуміли. Тому що якщо б вони цього не розуміли, вони б двічі поспіль не голосували чітко і вдумчиво, знаючи, що їх чекає, особливо на фоні сьогоднішніх подій. Вони не хочуть, щоб була війна в Молдові. Не хочуть, на відміну від українців, які думали, що вони закінчать війну, вибравши Зеленського, але насправді вони її тільки наблизили. Наблизили суттєво і значно. Ну, Українцям, принаймні, треба зробити висновки і вивчити урок. Америка не вивчила, вона обрала аналог Зеленського, Трампа. У них поведінка ідентична просто. А Молдова, маленька Молдова, все зробила абсолютно правильно. Ну, так само, як Румунія і ще країни. Ну, тобто українцям треба вчитись, і вчитись постійно, і в цьому нічого поганого нема. Навпаки, поки ти живеш, ти маєш вчитись. А той, хто почне кричати, що нас не треба вчити, той дурень, м'яко скажемо. На цьому поки все. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, ви можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі, але перш за все підтримати армію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть свою думку стосовно цього, мені важливо почути. До нових зустрічей, слава Україні!